Всім привіт, дорогі друзі! Ну ось і підходить до кінця вже чемпіонат світу в Катарі 22-го року. Фінал цього чемпіонату світу Аргентина – Франція, друзі. Пишіть, чи очікували ви взагалі такого фіналу перед початком турніру. Ну і звісно, в коментарях прямо зараз залишайте свої прогнози на цей фінал. Переможе Аргентина чи переможе Франція. Ваші думки і ваші варіанти взагалі розвитку подій в цьому матчі. В цьому відео, друзі, ми поговоримо про цей фінал, поговоримо трішки про матч за третє місце. Я зроблю також свій прогноз в кінці цього відео на фінальну гру Аргентина-Франція, яка буде завтра. Тому всіх запрошую на пряму трансляцію. Буду для вас коментувати цей матч, тому заходьте, всіх буду чекати. Перед початком, друзі, не забудьте, як завжди, поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви в нас вперше. Ну і, звісно, пишіть свої коментарі, а ми йдемо обговорювати фінал чемпіонату світу в Катарі. Зовсім трішки поговоримо про матч Хорватія-Марокко. Гра за третє місце, і взагалі ось ці матчі за третє місце на чемпіонатах світу, вони ну не дуже сильно, не дуже серйозно сприймаються вболівальниками. Це такий невеличкий розігрів перед фіналом, і він вийшов доволі непоганим. Хорвати зайняли третє місце. Я вважаю, заслужено. От, в першому таймі всі були забиті м'ячі, да, і хорвати забили свої два, і марокканці забили свій один. В другому таймі голів не було, марокканці не змогли, в принципі, зрівняти рахунок, перевести там в допи і, можливо, щось зробити для того, щоб вирвати це третє місце. По статистиці, по ударах трішки краще грала збірна Хорватії, як ми бачимо, удари в ствір на користь збірної Хорватії 4-2. Якщо дивитися по структурі гри, то хорвати, ну, якби в основному тримали в себе, в центрі поля, потім розводили вже по флангам. Марокканці в основному грали через право, де є Хакімі, де є Зієш, тобто ці всі пацани там тащили, грали, старалися, але в них нічого не вийшло. Хорвати все-таки зайняли своє почесне третє. До речі, пишіть, як вам гра і взагалі, чи заслуговувала Хорватія в цьому матчі виграти третє місце чемпіонату світу. Ну і давайте вже по самому фіналу, друзі. Звісно, що фінал Аргентина-Франція. Всі ми його чекаємо, він вже буде завтра о 17:00, як і матч сьогодні був за третє місце, Хорватія-Марокко 2-1, як ви бачите. Ну і хотілося порівняти все-таки шлях до цього фіналу, тому що, як на мене, ну, шлях тих же французів, він був, напевно, дуже схожим, як і аргентинців, тому що був один серйозний суперник і у Аргентини, і у Франції. Це у аргентинців були Нідерланди, серйозний суперник, а у французів була дуже сильна збірна Англії. Це ми також розуміємо. Ну і такі проміжні матчі, як там поляки і Марокко. Да? В аргентинців вийшла Хорватія і Австралія. Хоча, здавалося б, хорвати повинні були, ну, якісь проблеми створити, давайте так, тим же самим аргентинцям, але Аргентина доволі спокійно пройшла цю Хорватію в півфіналі. І французи, в принципі, також пройшли доволі спокійно марокканців 2-0, 3-0, тобто ніхто із цих команд не пропустив. І сам фінал, друзі, сама боротьба, бомбардирська боротьба між Мессі, Роналду хотів сказати. Звісно, що Мбаппе, Мессі, Мбаппе, Альварес, Жиру. Да, такі два футболісти, які десь там бадаються внизу, і Мессі з Мбаппе, в яких однакова кількість забитих м'ячів. Але ми не забуваємо, що Альварес і Жиру також можуть забити, наздогнати. Тобто у нас дуже цікава боротьба буде в цьому матчі за голи. І ми подивимося, чи взагалі вони будуть, чи буде там додатковий час, чи буде все в основний час розіграно. Тобто дуже класний поєдинок нас очікує. Ну і фінал, звісно, що я прогнозував фінал взагалі інший. Якщо ви передивилися попередні мої відоси, то я говорив, що Бразилія, Іспанія буде фінал. Взагалі не вийшло того, тому що <laughs> бразильці спіткнулися на Хорватії, іспанці так само на Марокко. І, в принципі, по тому, як розвивалися події, саме Іспанія і Бразилія повинна була бути в півфіналі з тими ж аргентинцями і французами грати, і там би все вирішувалося. Але, як ви бачите, зовсім по-іншому у нас все вийшло, і матч за третє місце вже зіграли. Так от, фінал, хто є фаворитом, друзі? На даний момент фаворит Аргентина. І з точки зору навіть не ігрової, а з точки зору от атмосфери і з точки зору того, ну багато хто каже, що цю збірну Аргентину тягнуть, що їм багато ставлять пенальті, що для Мессі хочуть взяти, ну, типу, Мессі хочуть віддати цей трофей все-таки, тому що Роналду там вилетів, да, кому ще давати, залишився Мессі, тому давайте тягнути його. Франції, ну кого там тягнути, Мбаппе, який і так ще молодий, в нього ще все попереду, да, чи там Жиру тягнути, чи кого там, ну, французи, в принципі, за ними такого ми не спостерігали. От аргентинці, ну, я вважаю, що вони заслуговували проходу далі. Якщо ось так подивитися на ті всі матчі, єдиний матч, це, звісно, що Саудівська Аравія, який Аргентина провалила. Всі інші матчі вони тактично перегравали своїх суперників. В принципі, це було видно з Нідерландами, повна перевага ось по тактиці. І Хорватії вони, ну, тупо переграли. Ну, Скалоні реально переграв Даліча, і вони вийшли в фінал. Французи, ну, ось не вразили, реально. Ну, французи, вони, да, вони всіх пройшли, але не було якоїсь такої, знаєте, ну, супер заведеної збірної Франції. В цій збірній Франції можна виділяти, звісно, що Мбаппе, але на ранній стадії чемпіонату світу. Далі в нього щось, ну, голи вже не йшли. Олів'є Жиру, звісно, що бомбардир, який забиває ці всі робочі м'ячі в штрафній площі. Антуан Грізман дуже класно, дуже класно влився в основний склад, під нападником грає дуже якісно.
Плюс на фланги зміщується, допомагає команді, багато стандартів заробляє. Дуже, дуже, дуже класний чемпіонат світу проводить Грізман. Ну і ще виділив би Уго Льоріса, тому що на нього завжди багато хейта, але на цьому чемпіонаті світу він дійсно стабільно стоїть. Так само, як і в Аргентини можна виділяти Мартінеса. Тому давайте переходити вже до самого прогнозу на фінал. А в цьому нам допоможе, друзі, звісно, що паріматч, тому давайте дивитися коефіцієнти. Що у нас на прохід? На прохід збірної Аргентини 1,9, друзі, на прохід збірної Франції коефіцієнт 2, тобто невеличким, не таким явним, але фаворитом поки що виступає Аргентина, але це все, я думаю, ближче до матчу вирівняється, тут не суть важливо. Але в будь-якому випадку, друзі, мій прогноз: Франція бере чемпіонат світу. Я навіть відразу ставлю 100 гривень, ті, які в мене залишилися, да, і ставлю на те, що Франція пройде, от відразу. Тому що давайте подивимося на гру обох команд. В що взагалі грає Аргентина, в що грає збірна Франції, друзі. Ну, якщо ми дивилися останні матчі, да, французів проти Марокко, дійсно французи не вразили. Не вразили своєю атакувальною грою. Французи грали дуже прагматично, французи грали незрозуміло десь, напевно, чому вони так сильно підсіли, і марокканці навіть мали можливість там і зрівняти рахунок, і все, що хочеш робити з тими французами. Дійсно були там шанси, але Франція потім забила другий, і вже там марокканці зрозуміли, що все, якби в них і так нічого не виходило, а тут ще й другий м'яч пропустили, психологія впала. Тобто французи і аргентинці от дійсно по грі, по тому, як вони тактично готуються до своїх суперників, доволі схожі збірні. Тобто в них є дуже сильний атакувальний потенціал, в них є лідери, в них є феноменальні футболісти, це Мбаппе і Ліонель Мессі, тобто це боротьба цих бомбардирів обох, да? Це футболісти, які з нічого можуть реально створити момент і забити гол. Тобто, ну, в тих же Марокко і в Хорватії таких футболістів немає атакувальних. Тому це перевага. Плюс є ось такі відкриття невеличкі. Я вважаю, що для Аргентини це відкриття саме Альварес, який витіснив Лаутаро Мартінеса, заграв і багато забиває, ось бачите, да, в останніх матчах. Для Франції, ну, таких відкриттів сильних немає, але для мене ось Тео Ернандес, який взагалі не награвався на початку як основний лівий захисник, він після травми свого брата, да, травмувався, і Тео Ернандес з Мілана став на цю позицію. В минулому матчі марокканцям він навіть забив і взагалі доволі непогано грає на команду. Тобто таке невеличке відкриття. В будь-якому випадку, чому французи для мене? Французи для мене, тому що, да, вони більш, напевно, досвідчена команда. Якщо так брати, хоча й в Аргентині є багато досвідчених футболістів, але чисто фізично я вважаю, що французи, вони більш витривалі будуть. Тому що ми не знаємо, в якому стані підійде до цієї гри сам Ліонель Мессі, хоча я думаю, в нього мотивація просто зашкалює. В матчі проти збірної Хорватії сам Ліонель Мессі не пішки, а реально бігав на своїй половині поля, відбирав м'ячі, допомагав команді. Можливо, і в фіналі він те саме буде робити, тобто реально допомагати команді.
Подивимось. В будь-якому випадку цей матч, мені здається, не завершиться в основний час. Я думаю, він перейде в додатковий час. І все буде дуже на тоненько, тому що дійсно дві збірні зараз в топовій формі, дві збірні доволі, знаєте, гнучкі, вони можуть змінюватися по ходу гри, І мені от цікаво буде, хто в цьому матчі забере ініціативу. Тобто, як показують останні ігри ось на ЧС, реально от 1/4, там 1/2, що та команда, яка володіє м'ячем, зазвичай програє. Тобто володіє ініціативою, там, да, більше атакує, вона програє. Тобто, хто забиває перший м'яч, сідає в захист, хто більше шансів виграти. Тобто, тут реально буде гра до першого забитого, де та команда, яка заб'є гол, потім сяде і просто буде сидіти і ловити на контрі. Якщо заб'є другий, це все. В принципі, на цьому ЧС, ну, був випадок з Нідерландами, але все одно аргентинці вилізли, виповзли і виграли ту гру. Тобто реально цікаво, хто забере ініціативу, чи це буде рівна гра. От, і мені здається, що і ті, і ті будуть грати прагматично. Багато голів, скоріш за все, ми не побачимо в основний час, і все перейде в додатковий. І там все-таки французів на більше вистачить. Моя думка. Не то, що я там проти Ліонеля Мессі чи Аргентини щось маю, просто мій прогноз саме на збірну Франції, хоча тут дуже важко реально зробити якийсь об'єктивний прогноз і навести якусь аргументацію того, чому Франція, а не Аргентина. Тому, друзі, залишайте свої прогнози. Якщо ви хочете зробити прогноз на цю гру, переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі на Паріматч. Можете зареєструватися і отримати крутий бонус 2,5 тисячі гривень. Тим більше зараз крута акція на Паріку йде саме на фінал. Зірви королівський джекпот 10 мільйонів гривень. Що для цього потрібно, друзі? Вказати хвилину першого голу у фінальному матчі чемпіонату світу з футболу до 16:55, тобто за 5 хвилин до матчу. Да? І лише після цього зробити ставку від 400 гривень на будь-який матч чемпіонату світу з футболу з кефом події від 1,5. Тобто в будь-якому випадку ви нічого не втратите, навіть якщо не вгадаєте хвилину, то зможете виграти, якщо вгадаєте там результат, чи які прогнози ви будете робити з тих 400 гривень. Тому ось така крута акція, можете нею також скористатися. Ну, як підсумок, друзі, чесно кажучи, я говорив, що цей фінал повинен, знаєте, бути і сенсаційним, і не дуже. Я вважав, що, ну, от в одній другій, я зробив такий висновок перед одною другою, що фінал повинна пройти команда типу Хорватія або Марокко. Тобто, ну, реально такі сенсації в нас ставалися на цьому ЧС в одній восьмій, одній четвертій, в одній другій, фактично на кожній стадії, да, навіть на груповому етапі багато сенсацій. І от фінал повинен був бути таким, але я розумів, що, ну, більш топова команда все одно візьме цей ЧС. Так не сталося, вийшли дві топові збірні, Аргентина і Франція, і цей чемпіонат світу все-таки йде під гаслом Ліонеля Мессі. Не Кіліана Мбаппе, а Ліонеля Мессі. Тому що Мбаппе він десь в останніх матчах не так тащив за собою команду, тому що його закривали. Мессі в кожній грі. Гол, асист, пенальті. Щось, коротше кажучи, він робить. Дуже неймовірні речі в свої 35, да, вже доволі старенький Ліонель Мессі, але ще дуже продуктивний і дуже топовий, і легендарний для всього футболу і для збірної Аргентини. Тому за рахунок Мессі, звісно, Аргентина може взяти, може вирвати, і Мессі може крутий перформанс видати, там одною передачу розрізати взагалі захист Франції. Це він може. Покласти, можливо, штрафний в фіналі. Да? Тобто, ну, від Лео Мессі можна чекати все, що завгодно. Тобто тут дуже важливий аспект, от як піде гра в Мессі. Якщо ні Мбаппе, ні Мессі не зможуть це показати, ну, з такі в повній мірі, знаєте, повпливати на результат, то ми побачимо додатковий час. Тобто фактор топових гравців, він буде грати дуже високу роль. Тому все-таки роблю ставку 55 на 45 на користь збірної Франції, друзі. Ваші прогнози пишіть в коментарі, заходьте на пряму трансляцію, буду вас чекати. Дуже цікавий фінал на нас чекає прямо завтра. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до нових зустрічей.